Людей інформуйте, що для людей немає нічого страшного, але по сьогоднішнього дня ми почнемо обхід спільно з органами місцевого самоврядування побудинково. Будемо описувати всіх свиней, які знаходяться в межах Гадяча. Під карантинну зону попадає місто Гадяч. І поки все. Будемо описувати всіх повністю свиней, буде проводитися контрольне зважування, буде безкровна утилізація, і людям буде компенсовано кошти згідно із середньою ціною із обласної ради по закупці живої ваги. Тобто спільно це будуть проходити рейди органів місцевого самоврядування, працівників правоохоронних органів і також ветеринарної служби. Люди будуть одіті у спеціальний білий одяг. Я думаю, там вчора вже по інтернету були і фотографії, тобто як це робилося в інших районах. Тушу умертвляють, грузять на автомобіль комунсервіса, вивозять тоді на скотомогильник, який знаходитиметься за ПМК 171, там виритий вже зараз, вирита траншея 5 на 10, і там це все буде спалюватися.
І 4 пункти пропуску буде.
Да, кожний в'їзд в Гадяч зі сторони Вельбівка вагончик буде переміщений, там, де раніше був міліцейський вагончик, там буде облаштований пункт дезбар'єра, буде штети шлагбауми, так же само зі сторони Краснолуки, Сирзавода і Лохвиці повністю будуть контрольні пропускні пункти через шлагбаум, проїзди, цілодобове чергування працівників ветеринарної медицини, поліції, які будуть на постійній основі займатися. Карантин буде 40 днів. Школа-інтернат тримала свиней, але діти, я вчора задав питання, цих свиней не їли, так як у них не сертифікована бойня, ці просто харчувалися і здавалося далі заготовачам. Так я розумію? Фактично, ця свинина була не для дітей, просто господарська діяльність.